Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо гуляти в піцерію. Да. Да, вона прикольна гра. Я... Та що ця дівка мені мішає? М. Та вона забирає в мене тих. Е, куди він щас? Так. До мене відьмочка прийшла якась. М, да. Якась відьмочка. Не, ну прикольно, мені нравится така відьмочка. Ну дуже прикольно, красивенька така. Да. Тепер до мене прийшов зомбі. А чого цей менеджер злиться? Да, ну прикольна гра, вам раджу. Піцерія, я вам потім це е, знизу напишу вам, як е, називається ця гра. Угу. Нам мені чогось ця дівчинка мішає. Хай вона поки що попрацює, а я поки піду. Ні, такий отпуск. Так, ну ждем клієнтів. О, такий самий прийшов. Е, дай, все. Ой, що в мене нож в руках? Так я пішла зміню собі скін. Так, ну це убрати треба, мені кажется. Воно не убирається. Ці наушники, ладно, добавлю ще такі, такі ушка. Прикольно. Рубашка якась. М. Якась прикольненька, така прикольна треба. Вот таку візьму. Чи таку. Боже, що в мене з кожею? Ладно, пофіг, хай так буде. Добре. Чому не з косими? Вони мені якісь некрасиві. О, спасибо. Хоч щось дали.
Та боже, що це за коси? Дайте мені нормальні коси. Як їх удалить? Короче, буду обычной и нормальной зі своїм скином. Работа менеджера теперь открыта. Опа, все, сідаємо. Все, я тепер менеджер. Скоро я выдам премию и назначу работником дня. Так, я пойду тоже работать. Кстати, коли ты менеджер, то тоже можешь работать. Мне кажется, чуть я хочу девку назначить работником дня. А потім... Ой. А потім я їй видам премію. Дивіться, яка горящая тетя йде. Можна її обслужити? Чи не можна назначити работником дня? Ну ладно. М, Мене питають, чи можна. Конечно. Конечно. Не, ну прикольно. Все, ця девочка тепер работник дня. Зараз я в неї спитаю, як можна. Как тебя зовут? Как тебя зовут? Вава.
Вава. Скоро я скотя. Боже, скоро я тебе дам премию. Премию. Вава, скоро я тебе дам премию. Все, все правильно написала. Да, скоро можна дати, ще половинка. А що прошлый менеджер удивляется? Хто работает, то це? Менеджер. Да. Темно. Но еще не могу. Я еще не можу. Ой, так, не можу дать премию. Так, боже, простите, но еще не могу. М, Лова мі. один, два, два, шість. Так, не возмущайся. Лова мі два, два, один, два, два, шість. Не возмущаемся. Так, не возмущаемся тут мені. Ну, лава, ну вообще бомба. А ну, кстати, вернуть на работу, иди отсюда. Да. Ніколи не знав, що я таким поганим менеджером буду. Ні, ну блін, хто працює, тот заробляє премію, блін. А де це Вава? На кур'єр. Тогда вы, когда даете премию, тогда буду работать. Хорошо. Хорошо. Я вам сообщу. Да. Так, я зараз подивлюсь, що в мене вже премію видавати. А де вона? Угу. Вона вже кар- касір, блін, ё-моё. Де вона?
Вона взагалі з ігри вийшла. Тоді Ваві дам. Так. <clears throat> Чого тут ніхто не працює? Алло. Мені самой треба е, приходиться упаковувати це все. Да. Ой, де піца ось там? Так, нам коробки ще не треба, так що. Ой. Так. Боже. Ого. Мені даже премія прийшла, капець. Так. Де там піца то? Цю піцу ну якось непонятно. Нам, нам не треба. О, ой, ось ця піца нам треба. Е! Він, він взагалі якийсь ненормальний. Чого він б'є менеджера? Що він робить? Алло? Ти за його голосування почала. Як убрати цю коробку? Зараз вона убереться сама вже. Та що він робить? Він не бісить. Він коробку взяв і спортив ще. Тикіндиш, тики тикіндиш. Так, і напіток. Так, так, ага. Я зараз Ваві чи кому, чи, чи ж Ваву немає. Вона вийшла, на жаль, з ігри. Да. Зараз комусь видам премію і буду заканчивать відео, наверное, вже. Зараз я доработаю оце. Цю останню піцу і лимонад, і все. Так. Так, все. Ну що ж, дорогі друзі, таке відео в нас получилося. І так, я дала це таке відео в нас получилося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і ждіть нові відео. Всім пока-пока!